Почали.
Суперхіт, двошарова курточка від бренду Esmara. Всього лише 425 гривень за штуку. Давайте поглянемо. З однієї сторони в нас вона така бархатна, цікава. Ось вона мені дуже подобається. Я хоч не жінка, але можу вам вдягнути, щоб ви побачили приблизно, як воно виглядає. Як на мене, досить цікаво, підійде для більшості одягу. Ось, якщо її розвернути, ось я зараз це зроблю, то у нас виходить друга курточка. Ось вони всі на блискавці. І також, що цікаво, в основному у двосторонніх курточках лише один карман з однієї сторони. Ось тут же і тут є кармани, і тут навіть є кармани. Це дуже зручно і класно. Ось так вона буде більш тепленька, тому що внутрі у вас буде міх, ось, а знаружи ось така вона, більш глянцева і зручна. Всі вони у червоних кольорах, і ціна за лот всього лише 4675 гривень. По розмірам у нас XS, S та M. Якщо зацікавило, замовляйте у менеджерів.